Всім привіт! У нас вже 1 березня. Вітаю всіх з весною. А ми йдемо вітати свого татусіка, мого чоловіка, з днем народження. Ось такий тортик ми вчора купили. Дивіться, який гарний, такий маленький. Якраз як я хотіла. Темно-фіолетовий. Все, запалили свічку, беремо подаруночок і біжимо. В нас вже вечір, Ігнат тут на задньому фоні досипає свій другий сон. І вже, в принципі, пізно, я не знаю, коли він сьогодні вкладеться на нічний сон. Але нічого не поробиш, цю дитину будити не можна, бо якщо її розбудити, вона дуже-дуже <laughs> зла дитина. Так, зайшла в магазин, все скупила там, що хочу на святковий стіл на завтра. Зараз вам покажу і заодно розкажу, що буду готувати. Тільки вам казала, що Ігнат спить, розібрала один пакет, а він вже не спить. Ось так. Ну і добре. А другий пакет вже буду розбирати разом з ним. Ігнатка, що там? Що там? Покажи, що там? Ось таке печиво. А це мамі печиво, не тобі. Ти таке не любиш. Скажи, зараз подивимося, що я люблю, а що не люблю. Ой, дякую. Отже, моя закупка сьогоднішня. Закінчився в мене папір для випікання, то взяла якась нова фірма в Новусі. В них і серветки, і папір, і там, ну, різне таке барахло для дому є. Ну, спробуємо, що це таке. І знову з'явилась акція на дешеві сковорідки. Я колись восени ще купувала таку сковорідку велику. Вона мені дуже сподобалась, до сих пір мені служить, і я взяла ще меншу. Мені касир на касі каже, щось їх всі сьогодні беруть, а вони ж такі тоненькі. Я кажу, ну, знаєте, тушити в них не можна, а щось смажити добре, нічого не підгорає. Мені сподобалось. За свої 200 гривень вона чудова. Пластівці ці вівсяні були на акції, то взяла аж дві пачки. Отже, і далі те, що потрібно мені для столу святкового. Хотіла робити, купила сир, ці вершки, думала робити чизкейк, печиво, але щось подивилась, там якийсь дуже важкий рецепт, не хочу ризикувати, ще не вийде, буду нервувати, передумала. Буде інший. Буде бісквітний цей рулет з кремом, а крем зроблю з сиру.
Так, потім сир для випікання, це мені на м'ясо треба. Потім капусточку взяла, це хочу чоловіку сьогодні зробити свіженький салат. Він мене дуже таке любить, вже молода капуста з'явилась по 79 гривень. Ну, думаю, нормально, можна взяти. Салат, листя салату це на завтра, і до них креветки, бо чоловік мій любить салат з креветками, то буде йому завтра свято. Огірочки, зелень, це до цього. А, помідорчики це до салатику з креветок. От, і, ну, яйця це на бісквіт. А, буде салат з редису, я вам казала. А, ось редисочку взяла. Ну, дорога ще, сподіваюсь, хоча б їстівна буде. Цибулю, це на м'ясо. А, буду робити м'ясо а-ля по-французьки, але чоловікам зроблю з цибулею і сиром. А ось, а нам з мамою зроблю з грушей. Ось, таке щось був солоденький смак, цікаво, як воно вийде. Ігнату взяла два бананчика. От, і спиртне. Татові взяла горілку, пляшечку, бо він таке більш міцне щось любить. А нам ось такий вінчик білий. Як я вибираю завжди алкоголь? Ну, по-перше, я дивлюсь на ціну, щоб була якась акція, бо ми дуже рідко п'ємо і ми не такі прям гурмани. Коротше, все одно не розуміємо. От, і потім дивлюсь, щоб було напівсолодке, бо я таке люблю. І далі йде етикетка. Тобто отут мені дуже сподобалось, як оформлена пляшка. Ніколи таке не пила, не пили ми. Ну от завтра спробуємо щось нове. Я думаю, нам пойде. Ми такі пияки, що нам все підходить. Тому ось такий в мене закупчик був сьогодні, закуп. Все це мені вийшло в 1600 гривень. Ну, це, я думаю, просто прекрасно.
Тож завтра зранку по плану в мене піти купити ще м'ясо. От, і все. А, і хліб. І буду... Завтра в мене буде такий квест, мені буде за декілька годин зробити святковий стіл. Ну, я думаю, я швидко впораюсь, бо там дуже все таке в мене просте цього разу. Ось, довго не треба буде готувати. А, скумбрію я засолила, я роблю її сама, дуже смачно вже зробила. От, і ввечері, ну, вночі, мабуть, навіть буду готувати рулет. Ось такі в мене плани на завтрашній святковий стіл. Ще раз всім привіт! У нас вже наступний день, вже друга година дня. Я вже поприбирала, збігала в магазин, докупила м'ясо і там ще дечого не вистачало, хлібчик. Ось, і вже треба мені починати готувати їсти, бо я так щось, знаєте, все відкладаю, відкладаю. Не то, щоб відкладаю, просто була ціла куча інших справ. Поки все переробила, зараз у них Нашик їсть сам, молодець. У мене є час попити каву, бо кава за розкладом, її ніхто не відміняв.
Треба мені якусь підзарядку трошки. І почну. Треба все помити на салати. Коротше, зробити всі такі напівзаготовочки, от, щоб потім ввечері це швиденько все зробити, переробити в салати, розкласти по тарілочкам і все гарно поставити. Ну, або як вийде, подивимось.
Так, вже замаринувала м'ясо. Планую робити м'ясо по-французьки, ну, а-ля по-французьки. Тобто частина в мене буде з грибами і цибулею, а частина з грушами і зверху сир. І вже роблю салатик. Тут буде, значить, тут яйце в мене, твердий сир, крабові палички і сир ось такий Філадельфія. До речі, хто не пробував, спробуйте оце білоцерківський сир Філадельфія, дуже-дуже смачний зараз. І коли він на акції, от як зараз 50 гривень, то мені здається, взагалі класна ціна. Дуже смачний, правда. Так на бутерброди кому. Ну, в цей салатик ще трошки майонезу і пару зубчиків чесночка. Так, наступна страва – це м'ясо. Я його виклала на противень, такий великий, частину засипала грушками. Це нам з мамою. І чоловікам буде з грибами, і потім це все дуже-дуже сильно засиплю сиром. Ось такий план. Ну і в духовку, зрозуміло, все це буде випікатись. Все, поїхали далі. Все, м'яско готове. Нехай стоїть тепер в духовці, чекає свою чергу. Я вже все помила на салат, посушила і зробила заправочки для картоплі по-селянськи і заправочка для салата з креветок. Тут петрушка, олія, цукор, що там ще? Чесничок. О, да. Повинен ще був бути соєвий соус, але в мене його не виявилось. Ну нічого, буде і без нього. Все, вирішила все-таки ще пообідати, бо до вечора аж до 8 я не витримаю, мабуть. От, і потім, мабуть, все наріжу, заправляти не буду, щоб не стекло, і нехай вже стоїть в холодильнику, всіх чекає. Ось так. Ну, начебто все і встигла. І тут стоїть, чекає картопля своєї черги. Буду робити таку картоплю, як у минулому влозі робила на вечерю. Тобто, реально дуже смачний рецепт виявився. Така вона реально, як картопля по-селянськи.
Знаєте, отак кожен раз, коли готую отакий стіл на всіх, то завжди думаю, краще ходити в ресторан. Хоч я завжди кажу, що ну куди там то кафе, в ньому там або ресторан, там дуже дорого. Але отак от, коли весь день постоїш біля цієї духовки, на кухні проведеш, прибереш потім після себе, от, то думаєш, ну не так, що там і дорого. Коли ти прийдеш на все готове і просто потім встанеш і підеш, не треба буде нічого мити після себе, то це ж в цю ціну і цей людський труд якби теж враховується, так? А коли ми просто це рахуємо як цінник в меню, ми просто перекладаємо це на продукти. Тобто я думаю, ого, скільки можна було на ці гроші накупити продуктів і всього наготувати, а потім ще 3 дні їсти. Ну, я отак завжди думаю. От, але насправді це ще і багато сил, і часу, і сил. От, але ладно, зараз я поїм, трошечки перепочину, батарейка моя перезарядиться і, точніше, підзарядиться. От, і я думаю, що сил на весь вечір в мене ще вистачить.
Ігнашик тут також свою батарейку заряджає, спить дитина, відпочиває, бо попереду в нього також веселий вечір, бо це ж всі будуть його носити, розважати, цьомати. Коротше, багато уваги його чекає, так що треба набратись сильонок. Все, мої прості салатики також готові, залишилось їх заправити. Ось. А цей салатик я вже заправила. Ця заправочка з перемеленої петрушки, обов'язково петрушка саме, олія, лимонний сік, цукор, сіль, оцета трошки. Це клас, фантастично. От саме, щоб петрушечка була не шматками, а отак подрібнена. Ну, а ці, кажу, нехай поки постоять, бо якщо <laughs> заправити ці огірки, вони просто тут тотчас же спустять воду. Тому все, пішла займатися картоплею.
Батьки написали, що приїдуть навіть на півгодини раніше. Чоловік мені сказав, хто приїжджає раніше, той ріже редиску. От, але я вже все порізала, але треба не забути ще перевдягтись. Хоч трошечки, бо я ще в таких штанах, що <laughs> піжамних весь день хожу. Тому ось якось так. Так, все, роблю картоплю і іду перевдягаюсь. І Ігнат до сих пір ще спить, і я не можу в тій кімнаті розкласти стол і щось там порозкладати. Я б якраз би зараз цим зайнялась, але ні-ні-ні. Але нехай висипається, будити дитину то не к добру.
Ще залишила Ігнату 2 креветки, хочу, щоб він спробував, бо він ніколи їх ще не їв. Думаю, йому не сподобається, але все може бути. Тато, наприклад, його креветки дуже любить. Подивимось, що дитина.
Все, ми вже зібралися йдемо в кінотеатр. Вперше залишили Ігнашика самого. Подивимося, як він там з бабусею і дідусем себе буде поводити. Ну, а ми будемо насолоджуватись фільмом. Ой, ми перші прийшли, вперше таке бачу, що ще нікого нема, одні ми. Зараз сядемо як королі, відерце попкорна, мірінда і класний фільм. Іду. День другий, а поза та сама. Ігнашик вже другий день спить ось в такій позі. Це ми, до речі, прийшли вже додому, і батьки його уклали спати. Зараз чекає, поки він виспиться.
Ну, а поки поділюсь своїми враженнями про фільм. Мені фільм дуже сподобався. Ну і взагалі, мені здається, якщо ви дивились першу частину і вам сподобалось, ми ходили, до речі, на фільм «Дюна». От, так ось, якщо вам сподобалась перша частина, то друга вам сподобається ще більше, бо вона більш динамічна. От, коротше, класно. Довго йде, але час пройшов непомітно. Ігнашка молодець, зовсім не плакав. Він з бабусею і дідусем і на вулиці був, і пообідав. Тобто дуже весело <laughs> провели вони час всі разом, наче всі задоволені, що дуже важливо, і Ігнашик зовсім не плакав. Бо я трошки, знаєте, сиділа така в залі і така, наче думками у фільмі, а потім так на секунду раз, типу, а вдруг він там без мене плаче, і так сердечко моє тук-тук-тук, потім думаю, та ні, ну все добре. Думаю, аби що таке трапилось, мабуть, написали, хоча потім думаю, та ні, навпаки, якби щось трапилось, батьки б нічого не написали, щоб я не хвилювалась. От, тому що, ну, а що я вже зроблю? Я ж не вибіжу спосеред фільму і прибіжу. Хоча, ну, якби була дуже сильна істерика, я би прибігла.
Нам тут недалеко. Ось, але ні, все добре, все обійшлось. Перший блін, так скажемо, не комом. Можемо тепер його іноді залишати з бабусею і дідусем, тому що все-таки іноді корисно і просто вдвох, без дитини, прогулятись, трошечки відволіктись на декілька годин. Це нормально і приємно. Ці вихідні пройшли більш цікаво, ніж попередні. Попередні ми прохворіли всі дні, а в цей раз було прикольніше. І хоч я вчора і весь день на кухні провела, але все одно ввечері було класно, посиділи добре, наїлись, не напились, добре поспілкувались, і Ігнашик всіх розважав, як завжди. То батьки привезли Ігнату цілий пакет мандарин, а він їх щось не дуже їсть, то у мене тепер купа мандарин. Ось, так, отакі у нас справи. Отже, дякую, що провели ці вихідні разом з нами. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво. Я завжди на це сподіваюсь. Думаю, ну, якщо люди додивились до кінця, то, мабуть, їм сподобалось. Отже, до зустрічі у нових наших відео. Всім пока-пока. Бувайте!